Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте вересня і прийшов час закисляти посадку лохини. Свою посадку я зараз буду закисляти гранульованою сіркою. Гранульованою саме тому, що вона діє набагато довше часу, вона набагато поступовіше розкладається, ніж колоїдна. Тому буду користуватися гранульованою. Зараз вам покажу, як я це роблю, який принцип дії цієї сірки і які нюанси йдуть при внесенні сірки. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо підкислимо лохину. Ось ця моя посадка лохини висаджена ще в сімнадцятому році. Для того, щоб ваша лохина гарно плодоносила і кущі були великі та ось такі пишні, потрібно завжди контролювати показник пі ейч, адже це йде основа для того, щоб ваша рослина добре розвивалася. пі ейч для лохини повинен бути в межах від трьох з половиною до п'яти з половиною. А ваша навколишня земля здебільшого вона йде з вищим пі ейч, і ґрунтові води з навколишньої землі завжди розкислюють кислий торф. Також він розкислюється дощами. Тому для того, щоб на довгострокову перспективу закислити ґрунт під лохиною, я користуюся гранульованою сіркою. А якщо мені потрібно вже і в цей момент підкислити лохину, то я користуюся вже підкисленою водою. Наприклад, можу підлити лохину водою з пі ейч там три з половиною. Щоб добитися такого пі ейч, використовую будь-яку кислоту. Можна використовувати, наприклад, навіть оцтову кислоту. Берете там двісті грам оцту на десять літрів води, і воно приблизно пі ейч знизить там до три з половиною показника. Вносити я буду ось таку гранульовану сірку, користуватися буду, ось як завжди, таким яйцем від Kinder Сюрприза. Дві ось цих мірки, отаких більших, це є п'ятдесят грам. А саме п'ятдесят грам я буду її вносити під одну рослину. Дана сірка працює за допомогою бактерій, які її будуть розкладати. Вони живуть у ґрунті, тому обов'язково її потрібно вносити під мульчу, для того, щоб сховати її від ультрафіолету. Тому що ультрафіолет буде вбивати бактерії, які повинні її розкладати на сірчану кислоту. Отже, ось тут кущ, він гарно замульчований. І я собі отаких два, дві ось цих мірки буду вносити по периметру. Гарно ось так з однієї сторони під мульчу, ось з іншої. Тут прикрию. І все. Працювати ця сірка буде на протязі року або й більше, поки вона розкладеться. І вона буде частково підтримувати кислотність в нормі. На своїй посадці підкисленням сірки я користуюся раз на рік. Внесення сірки не прив'язано абсолютно до якогось часу на протязі цілого сезону, тому ви можете її вносити, коли вам зручно. Користуюся раз на рік, тому що моя посадка особливо не розкислюється або розкислюється досить повільно, оскільки вся навколишня земля на моєму городі, в неї пі ейч приблизно від п'яти з половиною до шести, а це є така верхня приємлива межа пі ейч для росту лохини.
Тому спочатку перевірте P H навколишньої вашої землі і будете знати, як часто вам сірку вносити. В основному це відбувається або як в моєму випадку раз на рік, або й двічі на рік. Ну і плюс ви ще коригуєте кислотність підкисленою водою, коли вона дуже швидко виходить з меж норми. За сіркою можете звертатися, відправлю вам кому потрібно. Пам'ятайте також, що всі рослини закритою кореневою висаджуються на протязі цілого року, тому за рослини також звертайтеся. Є великий вибір різних рослин. Не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.